Добрий день, вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене на столі стоїть ось такі два красені чайники. І справді їх два. Так сталося, що я дуже хотіла собі чайник, такий заварник, можливо, це правильніше назвати доливочник, тому що ємністю він десь, мабуть, півтора літра. Всім знайомий чайник е, «Яблуко» із сервізу Полонського фарфорового заводу «Яблуко». Так сталося, що я придбала оцей чайник один за двісті гривень. Клеймо тут е, полонне першого сорту, навіть стоїть знак якості. Цей заварник має потертості деякі, <clears throat> і по кришечці ось потертості є. І тут ось на ручці видно, що ним користувалися. Але я його собі дуже хотіла, і я його купила. Тут багато позолоти, ось ручний розпис, під, підмальовка на такому помаранчевому чи навіть яскраво-червоному кольорі. От такий красень. І потім не пройшло багато й часу, і один мій знайомий продавець запропонував мені такий чайник, заварник за сто гривень. Я, звичайно, не хотіла його брати, тому що, ну, є в мене один уже. Але, судячи по тому, що зараз уже так мало е, фарфорових виробів на барахолці, і практично, звичайно, на, в інтернеті то ще можна купити, а на барахолці то вже майже не можна купити. Немає, їх чи розкупляють. Він, звичайно, тут більш такий потертий по ручці, золото більш стерте, але таке відчуття, ніби його так чи вимивали, тут пошкряпано. І також Ну, тут менше стерто по, по ручці, менш стерта позолота. Це тільки кришечка так більш стерта. І тут <clears throat> клеймо, але я коли купляла, я навіть не придивлялася, якщо чесно. І тут клеймо Полонський фарфоровий завод. Ось таке клеймо. Зелене клеймо, третій сорт. Старенький чайничок. Якщо їх поруч так поставить, ой, ще водичка, то відрізняються вони між собою кольором. Цей більш такий темніший по кольору. І смужечка позолоти тут по обідку вужча, ніж на цьому, але на кришечці тут повністю вона е, позолотою покрито аж до червоного цього кольору. І така навіть чорненька смужечка відділяє позолоту від е, самого цього червоного покриття. А тут ось е, видно біленький такий проміжок між е, червоною краскою і позолотою, і немає чорненької смужечки. Ну, різні вони, як придивитися, і за кольором вони, звичайно, відрізняються. Ось такі два красені я собі прикупила. Спочатку я думала, можливо, я продам один, для чого мені два. Але такі вони гарні, можливо, десь для декору поставлю по дві сторони. Вони абсолютно цілі, можна ними користуватися. Побачу. Тут навіть ось дивлюся, гілочка вужченька така у цьому вже новішому, а тут більш ширша така біла гілочка. Ну, ручний розпис видно, що відрізняється. Також у мене ще дві такі покупки. Чайних ложечок, звичайно, вдома багато. І... Але чомусь мені захотілося, чашки красиві є, коли п'ю каву, щоб обов'язково була якась гарна в мене ложечка. Звичайно, в мене одна є гарна ложечка, але вона трішки, мені здається, більша. А це більш така кавова ложечка. Я її купила за сорок гривень таку ложечку. Це мельхіор. Звичайно, ще не дуже я її почистила, так як е, Я просто її потерла зубною пастою, все воно не, не відчистилося. Треба знову ж таки звернутися до інтернету і поцікавитись, чим краще відчистити таку ложечку. І ось таку купила черпачок такий е, для соусу. Так він мені сподобався, я його теж купила. Такий черпачок я за п'ятдесят гривень купила. Ось такі в мене придбання на сьогоднішній день. Ще в мене, звичайно, є придбання деякі, але я не хочу довго записувати відео, тому що буде грузитися, знаючи, який у нас зараз інтернет, грузитиметься цілий день. Так що, ну і щоб ви розуміли, я не можу не показати. Ось зі мною поруч сидить ось такий красень. Ну, трішки не доліз до столу, Фелікс. <laughs> Іди гуляй, іди. Ти вже попав в екран. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитеся мої ролики, коментуєте, підписуєтеся, ставите вподобайки. Я вам всім бажаю здоров'я, головне, і миру, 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 мирного неба, тиші, спокою. І так хочеться вже жити звичайним життям, яким ми жили до цього, якісь будували плани. Але це в нас все ще попереду. До зустрічі!